Merci, je vous remercie énormément, chère Victoria. J'ai beaucoup appris cette occasion.
D'accord, пані Надія, merci beaucoup. Votre phonétique est incroyable. Vous parlez clairement, rapidement, magnifiquement.
Non.
У вас була вправа на «ment», на прислівники, так?
Oui.
Couramment, couramment.
Merci, merci, je remercie énormément. Le cours phonétique est le deuxième cours de ma vie. Le cours Je parle était le premier cours de ma vie. Le phonétique, le deuxième cours de ma vie. Це agréable. Курс граматика – це є мега крутий курс, мега потужний, потужна методика. Оскільки за цей курс не тільки я навчилася говорити, а й словниковий запас поповнила свій, граматику, на якій я ще жодного разу не була. Ну, саме курс фонетика, курс Je parle дали мені потужні знання, які я використовую в роботі у повсякденному житті.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, ви не говорили французькою взагалі до того, як прийшли?
Ні, я вже у Франції 3,5 роки. Я прийшла, зразу почала вивчати німецьку мову, механічні. Я працюю, je travaille dans une société internationale également, grande société. І там німецька мова. Я почала вчити механіку німецькою мовою і працювала, працюю, і тільки у травні місяці premier курс Je parle, мега потужні. Ну, я не знаю, Je parle, phonétique, рекомендую всім, хто хоче з нуля почати вивчати, хто хоче просто задоволення получати від навчання, тільки курси. Курси роблять людину, окриляють, роблять щасливою, тому що тут і психологічні тренінги, і для душі тренінги, і отримуєш знання. Ну, всім рекомендувала і рекомендую, і ділюся інформацією в соціальних мережах. У всіх була та ж сама, я думаю, така сама проблема, як у мене, як почати правильно вивчати французьку. Я ж могла вивчати французьку і минулого року, і влітку, і осінню, і 2 роки тому могла почати. Перше питання. Ніколи її не знала, не чула. Як з чого почати? Як дитина маленька, як почати правильно ходити, як почати правильно говорити, як у школі, перший клас. І якщо ти неправильно завчиш, неправильну методику, все, потім тобі йде важко, важко, ти починаєш, ну, не получаєш задоволення. От я слідкувала десь в квітні місяці, почала, ми зі мною поділилися з вашою силочкою, а поглянь, Вікторія, як гарно пояснює, можливо, ти щось для себе візьмеш. А я говорю, Окей, подивилася, це квітень місяць, ні, березень, коли ми були реєстрацію, тільки перед реєстрацією, я не пам'ятаю, це весною було, якраз зареєструвалася і 31 якого там квітня почався перший курс JE PARLE, на який я дуже щаслива, і тому що, щоб заговорити, потрібно працювати, потрібно і потрібен наставник, має бути наставник, який скеровує тебе в
Да, розписує алгоритмічно з техніками, що робити, як робити, що за чим ставити, щоб вибудувати ось цей фундамент, ось цей хмарочос.
Правильно.
Боже, як...
Тому що бажання можливо бути, бажання є в кожної людини, але якщо немає правильно наставника, якщо немає педагога, якщо немає професіонала своєї справи, тебе не веде по цьому шляху, з усі результати 50 на 50. Настільки зі мною ділилися, от я поділилася з вашими силками, планують записатися на фонетік на жовтень місяць до вас, мої друзі. І я також з вами зустрічаюся в жовтні, тому що je travaille toujours, chaque jour, je repose seulement dimanche.
D'accord.
І в жовтні місяці я знову продовжую, тому що цей курс є такий рівень, який мені по чуть потрібно буде ще попрацювати, тому що я дещо 30-й, 29-й leçon, 28-й, чуть-чуть ці останні лесони, де я <clears throat>
Да-да-да, де ви в Барселону вже укотили, я вже зрозуміла.
Ну, да. І конспекти вдома залишила, але мені треба це обов'язково пропрацювати.
Я ще сьогодні до 12-ї ночі з людьми, пані Людмилу перевіряю в нашій групі. Вас, якщо ви доздасте, ну раптом, знаєте, чашечка кави, море фонетик, бо там класний сюжет, там motivation, треба всім передивитися останній урок.
Ага.
Є така бомба.
Обов'язково. Обов'язково я все прогляну, те, що я не проглянула, те, що я не проговорила, це в мене закон проглянути, прописати, обов'язково перекласти. Дуже потужний дає результат, це коли, наприклад, ти перекладаєш кожне речення. Il rentrera le 13. Il arrivera le 13, le 15. Коли ти іменно саме перекладаєш речення, ти розумієш значення цього, і ти запам'ятовуєш, що il rentrera, le і потім 13. Ти розумієш, що цей артикль le має бути перед 13, 14, і, ну, дуже потужно. Я дуже щаслива, що я попала на ваш курс, що мені порекомендували. І je continue à étudier le français avec vous.
Дякую. Merci beaucoup, merci infiniment pour votre confiance.
C'est un vrai régal. C'est un vrai régal.
Merci, c'est un vrai régal. Merci, Надія, колосальний успіх. Ну, я, їй-богу, склоняюся просто перед вашим успіхом. Merci beaucoup, madame Надія. Incroyable.
Je vous remercie énormément.